Смерть, напевно, на кінець. Ти не можеш написати сценарій. Не можу. І я просто устала, розумієш? Сонечко, не забувай, що я частина тебе. І я тебе розумію. Образ смерті в мистецтві був завжди, і як боле, і як частина чогось неминучого. А зараз смерть і мистецтво в Україні. Ці анімації, ці малюнки, які кожен раз розриває моє серце. Смерть, напевно, була завжди одна з центральних образів картин у різні епохи. Бо світ мінявся, стиль одягу, релігія, побудови, політики, люди, але не смерть. І я думаю, що я малювала свої найкращі малюнки у свої найгірші моменти життя. Бо частина тебе не може прийняти, що смерть настільки близько до тебе. Тому ти намагаєшся малювати, співати чи писати про неї, щоб, щоб просто стало легше. Ну і як стає? Навряд чи. Але смерть є деяким лайфхаком у мистецтві, бо вона не може залишити тебе без емоцій. Якщо раніше її сторонилися та якось уникали, то зараз намагаються змінити погляд на неї. Мені одразу згадується мультфільм «Коко», коли смерть – це не кінець, а лише нова мексиканська пригода. Але якщо тебе не забули після смерті, якщо ти був значимою людиною для інших, і все одно ми повертаємося до того, що життя важливе, наприклад. Важливе, то воно важливе. А чого воно таке важке? І я питала у багатьох людей, що для них означає смерть. А що про нього думати? Воно все одно прийде. Що воно просто лякає. Що воно прийде, і це можливість жити. А мій погляд на смерть – це, це мистецтво. Можливість перенести її в мистецтво. Коли я помру, мої малюнки все ще будуть деякий час у людей. Я постійно дарую свої малюнки, свої картини. Напевно, деякі з цих людей мене вже й не згадають. Але Я сподіваюся, що моє мистецтво буде жити. У смерті завжди були різні символи: човни, кораблі, дельфини, котики, коса чи просто чорний колір. Що не доїбалися до нього? Це ж крутий колір. Але, напевно, мій улюблений – це кити. Вони, як невидимий друг, завжди поряд літає, іноді забирає когось з собою. І я не вірю ні у якого бога. Але я сподіваюся, що кожна людина, коли помирає, просто йде у місце, у якому йому було комфортно. У місце, де, можливо, ще раз зможе зустрітися з тою самою людиною. Сподіваюсь, що я наостанок побачу велетенського синього кита. Це було б круто.